Вітаю всіх, мир Божий вам. Бог дав людині 24 години на добу. І Бог і духовний світ, він спостерігає за кожною людиною, чим людина займається на протязі цього часу. І насправді ми дуже часто можемо пожертвувати своїм сном, відпочинком, щоб подивитися якісь фільми чи серіал. І набагато рідше ми жертвуємо чимось для того, щоб пізнавати Бога, читати Слово Боже, Біблію, помолитися, подивитися проповіді і тощо. І насправді, коли ми основний свій час витрачаємо на те, що пропонує цей світ, тоді в наше життя дуже часто і приходить і диявол і притягує з собою проблеми та якісь негаразди. А коли ми більшість свого часу витрачаємо на те, щоб пізнавати Бога, спілкуватися з Ним, тоді в наше життя приходить благословення, приходить Царство Боже. Бо там, де Царство Боже, де є Дух Божий, вже гріх, все зло, прокляття, хвороби, вони не можуть вже поряд з Богом ужитися. І це все починає просто зникати з нашого життя. Написано, що Царство Боже, воно зусиллям береться, і той, хто докладає зусилля, той успадковує його. Тому навіть якщо нам не хочеться цього робити, ми маємо докладати зусилля, щоб нам успадкувати благословення і Царство Боже, і вічне життя. Всім бажаю благословення Божого. Слава Ісусу Христу. Амінь.